У Волинському апеляційному суді сьогодні вирішували, чи відпустити із в'язниці на фронт Віктора Войтовича, командира штурмової роти сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби. До суду сходяться військовослужбовці цієї бригади, які спеціально приїхали із міста Червоноград, що на Львівщині. Зі слів офіцерки відділення морально-психологічного забезпечення Анастасії Балан, хочуть підтримати свого колегу.
Приїхали подивитися, як проходить розгляд справи. І в ідеалі ми б хотіли, щоб суд признав його невинним. Його дуже всі сильно люблять і поважають. Ви можете це замітити по кількості військовослужбовців, які прибули.
Після Червоної гори під Бахмутом, коли наша рота понесла великі потері, ця людина об'єднала нашу роту, ця людина сплотила колектив і дуже багато зробила для роти. Ця людина дійсно лідер, ця людина не конфліктна, ця людина патріот.
Сам військовий лучанин Віктор Войтович нині перебуває у Полицькій виправній колонії на Рівненщині. Свою справу слухає в режимі відеозв'язку. Як розповів його адвокат Віталій Жуковський, його підзахисного командира штурмової роти засудили до п'яти років позбавлення волі за побиття сусіда. Сутичка між чоловіками сталася у дві тисячі двадцять першому році. Вирок Верховний суд України виніс, коли Віктор Войтович був на фронті.
При тому, що взагалі якби кримінально-процесуальним кодексом передбачено можливість, законодавець передбачив зупинення розгляду кримінального провадження у разі, якщо особа перебуває на військовій службі. Чому це не зробив Верховний суд? Для мене загадка.
У в'язниці нагороджений двома державними відзнаками за особливий внесок у захист України. Віктор Войтович перебуває з третього серпня, розповів адвокат Віталій Жуковський.
Після отримання травми він повернувся на йому надано відпустку з метою лікування, він повернувся в місто Луцьк і його було затримано.
Адвокат, військова частина та сам засуджений Віктор Войтович просять суд надати відстрочку від виконання вироку суду і дозволити військовому відсидіти термін у в'язниці після того, як завершить службу у війську.
Краще бути з хлопцями на передовій, ніж ховатись тут.
Луцький міськрайонний суд відхилив позов військового. Тепер він оскаржує це в апеляційному. Прокуратура проти спроб військового повернутися на фронт. Як пояснює прокурор Ігор Радзивилюк, законом це не передбачено.
На сьогоднішній день законодавець у разі вчинення особою тяжкого або особливо тяжкого злочину відстрочку виконання вироку не допускає. Щоб вирішити питання саме по Войтовичу, слід вирішувати його на законодавчому рівні.
Відстрочити виконання вироку можна за станом здоров'я засудженого, каже його адвокат. Тому подав клопотання про медобстеження військового. Головуючий суддя Віктор Гапончук клопотання задовольнив.
На розгляд експертизи поставити наступні питання. Якими хворобами згідно наявної медичної документації хворіє на даний час Войтович Віктор? Якщо хворіє, то чи входять основні або супутні діагнози, встановлені у Войтовича, до переліку захворювань, які є підставою для подання матеріалів про відстрочення виконання вироку?
Розгляд справи продовжать після проведення експертизи.
Як розповіли колеги Віктора Войтовича, вони тим часом очікують на реакцію президента України, якому півтора місяці тому подали клопотання про амністію для Віктора Войтовича.
За довіру. Всім вам дуже щиро і сердечно дякую.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.